Дякуємо вам за турботу про наше місто. Ми знаємо, що ви е, відкрили дуже багато робочих місць для черкащан.
Він добра людина, на його можна положитися.
Михайло Поплавський зможе щось зробити для нашого міста.
Я вдячна Михайлу Михайловичу Поплавському за те, що він зробив найбільше, більше, ніж усі наші депутати, для України.
Я вдячна Михайлу Михайловичу від всього- всього серця, чесно вам скажу, е, за його енергійність, за його веселий нрав.
Хороша людина, чесна, добросовісна. Працює хорошо, за людьми піклується.
Мы верим, что Поплавский ситуацию поправит в Черкасах.
Мы очень благодарны вам за лифты. Теперь я старостью не хожу пешком. И все мы вас очень любим, и все надеемся на, лу- на улучшение нашей жизни, черкащан. Спасибо вам за все.
Михайло Михайлович, дякую вам за те, що ви робите для нашого міста, турбуєтесь про наше місто. Я бажаю вам удачі на виборах.